Доброго ранку, малеча! Хто прийшов до нас на гостину, знаєте? Хочете взнати? Вона зелена у траві, любить плавать у воді, по землі стрибає, ква-ква-ква співає. Хто це? Так, це жабка. Добрий день, малята! Я рада вас бачити. А ви не будете мене ображати? Ні? А то на болоті мене весь час ображають. Хто ж тебе ображає? Діти, як ви гадаєте, хто може ображати жабку? Не знаєте? Жабка, мабуть, нам зараз розповість. Та прилетіли журавлі, чаплі з теплих країв, і тепер мені немає зовсім спокою. Ховаюсь від них, щоб не з'їли мене ненароком. Ви ту чаплю не бачили? Ні, жабко, справжня чапля до нас не залітала, а намальована чапля в нас є. Зараз покажу. Ось вона. Ой, вона мені і на малюнку страшна. Он яка вона. Чапля велика, а качка менша. А я яка, дітки? Так, маленька. У чаплі довгі ноги. А в мене? Скажіть, дітки, які? Короткі, так. У чаплі є пір'я. А в мене, дітки, є пір'я? Немає. Чапля вміє літати, бо вона пташка. А я жабка? Ні. Дітки, а що робить жабка? Жабка стрибає, так, стрибає. Далі. Чапля має хвіст, а в мене немає. У чаплі є дзьоб, а в мене немає. Чапля мене не боїться, а я її боюсь. Дивіться, дітки, я покажу. Ось який дзьоб у чаплі. І бачите, як в неї на голівці такий чубчик є. І око таке бачить далеко. А ось переверну, а ось такі лапи у чаплі. Ось, дивіться, бачите, такі лапи.
А ще ми, жабки, дуже швидкі, дуже спритні. Про це в своєму вірші написала Катерина Перелісна. Послухайте, я його вивчила. Диба чапля по болоту, чапу-чапу, чап-чалап. Поглядає, чи немає де малих зелених жаб. Враз пригнулась, дзьоб розкрила, щоб відразу ухопить, а з-під ніг у неї жабка стрип і зникла в одну мить. Дітки, вам сподобався віршик, який розповіла жабка? Який він, смішний чи сумний? Так, смішний. А про що він? У вірші говориться, що чапля диба по болоту. Ви розумієте, що це значить диба? Дибає, значить, іде по болоту, ось вона така, ноги довгі. Іде вона по болоту та й високо піднімає свої довгі ноги. Так, дякую тобі, жабко, за такий чудовий віршик. Вам сподобався віршик, дітки? Тоді давайте разом його вивчимо. Давайте. Диба чапля по болоту. Чапу-чап, чап-чалап. Поглядає, чи немає де малих зелених жаб. Враз пригнулась, дзьоб розкрила, щоб відразу ухопить, а з-під ніг у неї жабка стрип і зникла в одну мить. Ти така розумна, жабко, такий складний віршик вивчила. Дітки теж це розуміють. А скажіть мені, дітки, крім того, що я розумна, а що я вмію робити? Дітки, давайте подумаємо, що вміє робити жабка? Так, стрибати, плавати, співати, кумкати на болоті, сидіти, ловити комарів та мошок. А скажіть, а що вміє робити чапля? Дітки, що чапля робить? Стоїть на одній нозі, вміє літати, вміє ловити жабок, вміє ходити по болоту. Так, все ж таки я спритніша. А Катерина Перелісна чомусь назвала свій вірш «Чапля». А я б його назвала інакше. Знаєте, як, дітки? Я б його назвала «Спритна жабка». Ось як. Ви згодні зі мною?
Ну і жабка, ну і розумниця. Жабка така. Ну що, дітки, пострибаю я на болото, розповім іншим жабкам, як я вам сподобалась, добре? До побачення. До побачення, жабко. А дітки, а вам сподобалась жабка? А віршик? То й вивчіть його, будь ласка, такий гарний віршик. До побачення.